Друзі, всім привіт! Поки Богдан садить полуницю, в мене є час для вас записати відео, яке зв'язано насамперед з сортами полуниці для початківців. Я розповім про доволі три популярні сорти, з яких можна стартанути. Розповім про ягоду трошки, розповім про саджанці. Ну, такий, знаєте, універсальний підхід до вирощування і щоб на цьому хоча б якусь копійку заробити. Почнемо, напевно, із Альби, тому що це доволі популярний сорт в Україні і на цю тему знято дуже багато відео. Дуже багато відео. Чому я його виділяю? Ну, по-перше, він ранній, а по-друге, він солодкий. Ну, Альба покращена в Нідерландах, вона солодка. Оригінальна італійська, вона буде з кислинкою. Ну, напевно, буде сильно кисла, тому що це більш промисловий сорт. Але нідерландці, вони, як мені Артур розповідав, трошки покращили характеристики, і Альба стає набагато вже привабливішою, особливо по раннім продажам. І що в мене, що в Артура, Альба саме нідерландської такої селекції, нідерландського такого покращення, і люди хорошо її беруть. Особливо цією весною, у 24-му році, ну, це, напевно, один із самих моїх найкращих сортів. Хоча я його називав псевдорумбою. Чому саме Альба? Цей сорт, він прощає помилки. Тобто, якщо ви перший раз садите, ви в більшості випадках ширину посадки не вгадаєте. Якщо ви ширину посадки не вгадаєте, то є така штука, як сіра гниль. Тобто на другий рік полуниця загущується і ягода починає гнисти. Особливо це проблема голландських сортів, таких як полка, корона, ягода починає гнисти. І по цій причині їх треба широко садити. Людина, яка перший раз бачить ділянку і побачить, як я сажу полку, вона скаже, вона покрутить пальцем у виска, скаже, що це ти таке садиш. Тут буде один кущ на квадратний метр. Але вона його побачить через 3 роки, то кущ чи через 2, і вона зрозуміє, чому я так робив. Тому Альба, вона прощає помилку в плані ширини посадки. Чи нападає на її сіра гниль? Да, нападає, але треба обробляти, треба не забувати, що ми ходимо там по цвіту тим самим свічом, скаєм від сімейного саду, свіч від Сингенти, і тоді ягода так гнисти не буде, особливо, якщо стоїть похмура погода, йдуть дощі і немає сонця. Наступне. Альба, вона не така вразлива до кліщів. Тобто, якщо ви десь якимось там препаратом прогадали трошки, або купили підробку, або взагалі не захотіли обробляти, то кліщі, я помітив, на неї так сильно не нападають. Нападають, але не сильно. Стосовно смаку ягоди. Ягода дійсно смачна, якщо нідерландської селекції, нідерландського покращення, називайте це як хочете, ну ви зрозуміли.
Плюс ягоди багато. Тобто з куща першого року, якщо він всаджений в липні копаною розсадою, я збирав пів кілограма без капельного поливу на півночі України, на Поліссі, на суглинках. Якщо є полив, якщо є умови, то в цьому році Артур дійсно на ній озолотився. Тому що там просто він, ну, там коробками її там забирали ту альбу у нього, приїжджали під хату в селі і забирали. Тобто це такий сорт от дійсно по ранній ягоді, коли є ціна і полуниці ще на базарі мало. Оці бабульки там із соломи поки підтягнуться. Ну, понятно, що треба ще на агроволокно її садити, щоб вона була рано. І так далі. Тому альба, вона непогана. В плані хлорозу полуниця теж стійка. Тому що люди не обробляють хелатином заліза по ранній весні, а треба робити як мінімум дві обробки. Бажано ще робити це осінню, але це буде пізніше відео. То альба, вона не хлорозить. Взагалі не хлорозить. І цей сорт я б назвав би достатньо потужним, могутнім в умілих руках в плані продажу ягоди. По саджанцям. По саджанцям проблем немає, саджанців багато. Ось якщо ви там займаєтесь касеткою, там, копаною, стаканою, неважливо якою, саджанців багато. Ось ми вже з Богданом вже задовбалися її обрізати. Точніше, Богдан задовбався її обрізати, тому що в цьому році він чисто садить розсаду, я її продаю. То вусів дуже багато. Вона як і по ягоді працює хорошо, так і по вусам. Тому альбу рекомендую у вашому городі. Полуниця номер 2. Це, а вже ж всім відома Азія. Ця полуниця трошки примхливіша, ніж Альба, але ця полуниця, точніше її розмір ягоди, компенсує оці всі невеличкі недоліки. Стосовно Азії, що мені виділяється в плані проблем і в плані плюсів? В плані проблем її всього тільки дві проблеми. Ну, три давайте. Перша проблема – це її хлороз. Обов'язково весною два рази хелатином залізо. Якщо не зробите, буде біда. Два. Полуниця доволі така нестійка, якщо не обробляти від кліща. Кліщі прям полюбляють її. Тому Міраль плюс Альфа Супер вам у поміч. Ну і три, я б виділив би сюди, особливо для північних регіонів, вона не така зимостійка. Тобто, якщо ви там десь щось неправильно листячко обріжете, і зима без сніга, но морозна, ну, кущики повимерзають. Тому морозостійкість така її, ну, вона трошки хромає. Але були у нас і мінус 20, і мінус 25, якщо вона там гарно там укрита, все, там листя наросло за літо багато, ми її не чіпали, то зиму вона спокійно проїжджає. Що я виділю із плюсів? Їх достатньо багато.
Плюс перший – це те, що полуниця достатньо посухостійка. Ну і не дивно, італійська селекція, там, ну, все на поливах, там літо жарке. Тобто ця полуниця така до жари пристосована краще, чим, наприклад, там голландська селекція. Її можна садити без капельного поливу. Ну, понятно, що розмір ягоди буде меншим, але я помітив, що навіть в сильну сушу, навіть на суглинку, де немає там поливу, і буває там і 3 тижні дощу немає, Азія виживає. Понятно, що як десь її під деревами в себе в садочку наліпити, під яблунями, яблуня сушить зверху, то Азія не виживе. Наступний плюс – це її врожайність. З куща реально зібрати мінімум пів кілограма. Ягода вся, як і в Альби, крупна до кінця сезону. Якщо є полив, то буде крупна, якщо нема поливу, перша хвиля десь 2/3 ягоди ви зберете крупну, вже остаток там, ота 1/3, що залишається, то ягода буде середня. Середня по моїм міркам, для багатьох, хто купує на базарі, вона буде крупна. Ну, вага ягоди 70-60 грамів – це не рідкість. Це її стандарт. Навіть у мене без поливу. Якщо полив, то буде більше. Наступний її плюс, що вона доволі стійка до сірої гнилі. Да, вона її боїться, як і вся полуниця, її не треба загущувати. Якщо це гроза парить у червні місяці у нас на півночі, то проблеми із сірими цими шапками вони будуть. Тому треба від неї також бажано, ну не бажано, а обов'язково по цвіту з краєм або свічом проходити. Потім, доволі вона не сильно розкущується. Тобто полуниці третій рік, я б не скажу, що вона сильно розкущується. Взагалі, в ідеалі її роки два тримати. Третій рік вона вже дуже сильно вразлива до хлорозу, і на другий рік вона, точніше на третій, вона сильно розкущується, і якщо від хлорозу не обробить, ягода буде як трава. Тому що тільки на полуницю нападе хлороз, і все, кінець. Тому в ідеалі її 2 роки тримати. Ну, взагалі за полуницю я розповім, скільки років, ну, потрібно її тримати, які плюси, які мінуси, це буде окрема тема відео. Тому Азію я б вибрав би в свій город, і нею я буду і далі займатися. Ми чудом її знайшли оригінальну, і зараз на Азію у мене найбільше на каналі заказів. Напевно, на Азію і на полку, да. То плюс її в тому, що вона сильно не розкущується. Ну і по саджанцям полуниця теж дає дуже багато саджанців. Всіяно просто. Кожні 3 дня ходимо, обрізаємо, а вона дає. Це при тому, що нема полива і ми не даємо по листю там фосфорного, калійні добрива, щоб там вона активніше випускала вуси. Тому я б вибрав би цю полуницю для комерції. Ідеально підходить, я думаю, багато з вас хто з цим погодиться. Ну і третій сорт, який я рекомендував би у вашому городі, це легенда ХХ століття, це сорт Пегас. Тому що дійсно сорт крутий. Хто не бачив цей сорт на практиці, в описі буде посилання на нього, подивитися. Чим мені цей сорт подобається? По-перше, він, ну, прощає достатньо багато помилок, особливо для новачків.
В плані розкущення, тобто він сильно, ну да, він розкущується, але він не, ну, взагалі сіра гниль для нього це щось із розряду фантастики. Я за весь сезон не бачив ні однієї гнилої ягоди на Пегасі. Ні однієї. На Азії бачив, на Полці бачив, на Альбі не бачив. Тобто, як який сорт. Но Пегас, він доволі стійкий. Незважаючи, що це сорт, якщо я не помиляюсь, 1976 року випуску. Да? Можу помилятись там. Я знаю, що він точно 20-го століття. А це, по-моєму, якщо не помиляюсь, англійський сорт. По поводу наступного, врожайності. Врожайність висока. На одному квітконосі приблизно, я рахував, 15 ягід. Да, ягода може поменше, чим буде в Азії і Альби, але так як цей сорт середньопізній, це трошки додає вам часу в продажах по ягоді, особливо, якщо ви любите продавати пізню ягоду. А якщо Пегас другого року і він середньопізній, то ви будете самі останні завершувати сезон полуниці, а вже ж, якщо хтось не продає там Мальвіну, Молінг Пандору і Вікат. Понятно? Що якби тут є нюанси. Но я з практики продаж скажу, що в цьому році ми закривали саме сезон Пегасом. І на той момент там ціна на ягоду почала там підніматися. Була по 70, була по 100 потім. Саме останнє. Тому Пегас, він середньопізній, непоганий сорт саме по ягоді. З куща можна за перший рік зібрати десь 300 ягід. Ну, це, напевно, його буде потолок. Уже на другий рік він дасть набагато більше. Я якось колись дивився в Ютубі відео, особливо хто там в Херсоні колись це саме такі полуничні села були, то один дідок розповідав, що він тільки Пегасом займається і більше він нічим не займається. Сорт достатньо стійкий до грибкових захворювань, достатньо стійкий до кліща. Кліщі рідко бачу, щоб його кліщі брали, але беруть, буває. Якщо там на грядку один кущ буде, ну це в принципі максимум, що можуть взяти кліщі, якщо, а вже ж біля нього ходити. Якщо не ходить, то всю полуницю шкідники, ну, рано чи пізно вони її знищать. Тому зараз хімічні обробки у 21 столітті, ну, нікуди від них не дінетесь. Якщо, а вже ж хочете мати гарні грядки із такою смачною соковитою полуницею. Ну, не треба шукати це в інтернеті історії, де там Маруся із якогось там села в Київській області там показала, як вона обробила сироватку. Хай Маруся покаже, який врожай буде і що з полуницею буде осінню. Мені буде цікаво подивитися. Не забуваємо те, що Пегас достатньо живучий сорт. І він теж, ну, в посуху, я на своєму сухому городі садив, там такі ще були вузесенькі грядочки, без полива, була суша. Він стоїть, нічого йому не робилося. Понятно, що для полуниці це стрес, але все одно треба розуміти, що сорт достатньо посухостійкий. Ну і вуси, Напевно, він пускає вусів більше, ніж там в перший рік особливо, чим Азія і Альба разом узяті. Тобто цей сорт просто для продажу там копаної касетної розсади — це знахідка. Це, ну, золота жила, це золото, називайте це як хочете. На ньому дійсно можна озолотитись. Ну, наприклад, я вам скажу, що 200 кущів грядка вам спокійно дасть 1200 саджанців у першу хвилю. Тобто кущ один дає як мінімум там 7-8, ми рахували, то й 10 усів. На кожному вусу, якщо їх не чіпати, буде по 2 пагона. Посчитайте самі. Тобто 15-20 паганів з одного куща. Якщо це там, наприклад, хай не 200 кущів, ну хай в середньому 200 кущів вам дадуть, хай там навіть по 8 паганів. Ну, не всі кущі однаково будуть даватися, понятно. Ну, я так в середньому. Це 1600 тільки з 200 кущів. Якщо ви їх насадите собі в городі 10 тисяч. Як ви гадаєте, ви просто не будете знати, що з ними робити, і будете більш всього, що не тільки копану продавати чи касетну, а будете ще й вусами, як Артур, торгувати по Україні. Ну, понятно, що його не Пегас, його там свої сорти, але я просто до прикладу довів, що от, дійсно сорт дуже, от, ну, прям в плані розмноження, веселка ще така у мене колись була, теж тих вусів там мільйон був. Тому я рекомендую цей сорт мати в своєму городі. А тепер завершення цього відео. Я розповів про свої сорти, з якими я мав справу. У вас, хто там займається полуницею, можуть бути свої. Ви можете написати це в коментарях. Я думаю, людям, які цікавляться темою полуниці, буде цікаво почитати. Уже коли 2 роки пройде, ви вже самі зрозумієте, що вам потрібно. А там уже далі ринок сортів, він величезний, їх дуже багато. І кожен вже буде підбирати під свій стиль продаж, що хочуть люди, яка історія в регіоні там, і що у вас, в принципі, вийшло на полуниці за ці 2 роки заробити. Від цього буде залежати майбутні ваші посадки і майбутні оці всі історії, а що купувати далі. Да? Тому тут все індивідуально. Ну, а якщо відео було корисним, поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і всім до зустрічі!